Раді вас вітати на каналі Автоімпорт. Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Сьогодні до вашої уваги ось такий Nissan Qashqai, який знаходиться на продажі в нас на майданчику. Це в нас 2009 рік, 1,6 бензин на механічній коробці перемикань. Автомобіль щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом 200 тисяч, в такому симпатичному сріблястому кольорі. Скло автомобіля, включаючи лобове, все стоїть оригінальне. Машинка стоїть на оригінальних легкосплавних дисках, на доволі непоганій літній гумі Nexen. В комплекті є в нас 4 колеса на сталевих дисках та зимовій гумі Kumho та 4 ковпака до них Michelin. По салону це в нас темний текстиль в дуже збереженому стані. Тут ми бачимо, є в нас 4 склопідйомники, тут у нас електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, електрорегулювання світла по висоті, є в нас датчик світла. Ось в такому стані в нас водійське сидіння, все відповідає пробігу. Ось в такому стані в нас мультикермо, воно не перешите, в оригіналі, є в нас круїз-контроль, є в нас ручне регулювання керма по вильоту та по висоті, можете підлаштувати собі, як вам зручно. Звідси ви можете керувати мультимедією, ось така в нас мультимедіа з підтримкою Bluetooth та AUX. Є в нас двохзонний клімат-контроль, ось у нас тут знаходиться прикурювач, п'ятиступенева коробка перемикань, подушки безпеки як для водія, так і для пасажира, центральний замок, ось такий шкіряний підлокітник. Тут у нас знаходиться роз'єм AUX. Відкриваючи задні двері, ми бачимо, що заднє сидіння в нас в ідеальному стані, все як нове. Є в нас ось такий підлокітник, в ньому два підстаканника. Потолок в нас в ідеалі, немає ніяких ні плям, ні провісань. По багажнику, багажник у нас не маленький, присутня оригінальна полочка ось така. Тут ми бачимо повнорозмірне запасне колесо, домкрат. Тут у нас знаходиться фаркоп, повний комплект. Давайте подивимось на показники товщиноміра по нашому Nissan Qashqai. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Починаємо ми з переднього лівого крила. 117, як ми бачимо, крило у нас в рідній фарбі. Передня ліва двері водійська 108, також рідна фарба. Задня ліва двері 112, дах у нас 91, 92. Давайте подивимось на пройоми з цієї сторони. 48, 45, 52, 41. Як ми бачимо, пройоми у нас також в рідній фарбі. Заднє ліве крило 110, ляда в нас 89, 104, заднє праве крило 117, задня права дверь 101, передня права дверь 113. Давайте подивимось на пройоми з цієї сторони. 53, 47, 51, 49. Залишилось у нас переднє праве крило та капот. Переднє праве крило 104, капот у нас 111, 110. Як ми бачимо, весь Nissan Qashqai в рідній фарбі. Давайте подивимось на сервісну історію нашого Nissan Qashqai. Ось ми бачимо таку шкіряну папочку. Тут у нас знаходяться документи. Перший документ, який ми бачимо, це у нас сервісна книга. Ось так вона починається. Ось вказаний VIN-код даного автомобіля. Зараз ми вставимо дублюючу табличку з кузова. Далі в нас йдуть сервіси. Перший сервіс у нас починається 16.12.2010 року. Пробіг у нас складав 28 тисяч. Наступний сервіс — це 11 рік, пробіг складав 45 тисяч. Далі в нас 12 рік, пробіг складав 62 тисячі. 14 рік, пробіг складав 77 тисяч. 15 рік, пробіг був 90 тисяч і 16 рік, пробіг 108 тисяч. Далі ми бачимо ось такі документи. Це в нас TÜV. Перший документ, який ми бачимо, пробіг у нас складав 116 тисяч, дата 01.06.2018 року. Наступний документ виглядає ось так. 22.07.2020 року, пробіг складав 148 тисяч. І останній документ, це у нас 24.08.2022 року, пробіг у нас складав 177 тисяч. Давайте запустимо двигун нашого автомобіля та подивимося, що в нас під капотом. Під капотом нас зустрічає звичайний 1,6 бензиновий двигун атмосферний. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків. По мотору все сухо, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань. З правої сторони ми бачимо, що крила в нас не крутились, не знімались. Капот в нас також не крутився, не знімався. Права фара в нас стоїть оригінальна.
З лівої сторони фара також у нас в оригіналі. Крило зліва також не крутилось, не знімалось, капот також не чіпався. Нагадаю, скло автомобіля, включаючи лобове, стоїть все оригінальне. Підсумуємо, що ми отримаємо за 8900. Це в нас Nissan Qashqai без пробігу по Україні, 2009 рік, 1,6 бензин на механіці. Щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом 200 тисяч. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, весь в рідній фарбі, в такому симпатичному сріблястому кольорі. Машинка стоїть на оригінальних легкосплавних дисках, на доволі непоганій літній гумі. До комплекту у нас входить 4 зимових колеса на сталевих дисках та 4 ковпака. По комплектації це електроскладання дзеркал, фаркоп, двохзонний клімат, круїз-контроль та багато-багато іншого. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, ми вас чекаємо місто Суми, Білопільський шлях 11. Компанія «Автоімпорт» завжди раді.